Ні. А, да.
Да. Ну, поверни камеру, щоб нормально, там ракурс, що тобі нормально.
Ну, коротше.
Да. Так, не сюди.
Так, всім привіт. Ми зараз будемо кататися на лижах.
Я буду падати.
Ну, окей, даси мені камеру. Кайф, кайф.
Ще, ще міліметр.
Йоу. Йо, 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 йо.
Так, все. Ти куди?
А!
Капець.
Йо.
Я тепер одягай шолом.
Блін, мені вухо. Потім можеш мені відіслати це відео?
Давай.
Зоряна, швидкіше. Нормально вже. Зоряна, давай. Коротше, я катаюся без палок тут. Зоряна, тут треба розгончик взяти. Слава! Є! А, очки треба було одягнути, блін, але в мене вже камера. Ладно, кайф, кайф, просто кайф. Просто. We are the champions, my friend. Тепер головне подивіться, чи там все хорошо, що я не зря сюди тут люди. Нормально, коротше. Ех. Ех, ех, ех. Хо-хо-хо-хо. Ну, я ж казала, все не... Oh my God. Oh my God. Oh my God. Блін, як стрьом. От серйозно. От я не знаю, як вам. Уже не можна пожалкувати. Пригодиться. Уже...
Знаєш? Знаєш? Знаєш, що я все страшно.
Блін, а поїхали.
Будемо їхати сюди.
Їдь ти перший, я за тобою.
Ні, ти, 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 ти не
Боже, ти просто з палками.
Окей, я поїду, але ж ти правда поїдеш?
Да, а що мені, блін, підніматися?
А якщо буде так, то я хоч дихати не.
Окей. Давай. А!
О, ёлки-палки, ёлки-палки. Ёлки-палки, ёлки. О, нормас! Погнала! Ёлки-палки закінчилися. Дерева почали рости. Нормально. Кайф! Муа! Хе, обоюдненько. Обоюдненько. Зря, зря так повільно. Oh my God. А мені все одно. Це крутіше, ніж я думала. Це просто кайфку, кайфку, кайфку. Кайф. Oh my God, какой же це кайф. Oh my God. Мама! Зря ти не поїхала, це так було круто. Це так було круто.
Почекай нас всіх.
Це так було круто.
А що там? Як ти сюди виїхав?
Потім побачиш по камері. Там тільки було одне стрьомники, двоє стрьомники. Але це так.
Якщо б я вважала, наскільки це не стрьомно, я б поїхала б просто два і я ще, я так поїхала, і не страшно, не страшно.
Ліда.
Гримо, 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 go, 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 go.
Мені не страшно.
Ідіть.
А де Радомир?
Зря, давай з тобою.
Окей, зараз почекай, маю цю палку.
Стрьомно. Стрьомненько. Сіляйкаємо.
Gremo malo naprej, še malo naprej.
А мене знімає Зоряна? Усі?
Stop znak je tam, tam. Treba stati, glej.
Тут. <laughs> Тут тобою.
О, боже, я тобі писала.
А!
Стоп, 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 не, не поставлюся, я ще тут. Все, можна поставитися.
Вау, ми пташки!
О, ні.
Вау, це басейн.
Це басейн?
Ну да, тут, походу, літком.
Було б смішно, якщо б у когось зараз лижина
Очень круто.
Злата, зробиш?
впала.
Зоряна.
<laughs>
Зоряна, тебе
Мене не
Мені так смішно.
видно? Ну, зроби так, щоб Зоряну було видно.
А що це таке? А.
Зоряна, дивись. Ну тебе видно, Зоряна.
Ну, мене не видно, ну Злата.
Та видно, дивись.
Дивись. Так, всі привіт, ми тільки зараз покаталися на лижах, коротше. Ми зараз піднімаємося. Ой, мама, тримай його телефон, мені страшно.
Мені не страшно.
Що, серйозно? Ти
Мені,
Да, мені не страшно.
дебютуєш?
мені страшно телефон так тримати, у мене завжди страх, коли щось я тримаю отак над висотою.
Не страшно.
Е, да, ще дрожить.
Я не... Я не дрожу.
Ні, дрожить це фунікулер.
А. Я приготовлюйтесь, нам треба зараз буде вистрибувати.
Йому теж, походу, страшно.
Бля. Мені страшно. Мені очень страшно. Очень страшно.
А як ми маємо? Я, я без палок не знаю як.
Очень. А я без палок була. А як ти?
А як мені без палок їхати?
Радимир, це була крутіша дорога в декілька разів.